Відпустіть, я піду собі.
Почекайте, почекайте.
Які засади для мого затримання? Я, я просто стояв і не пускав нікого, і все.
Нету на тебя, дорогой, Сталина. На тебя Сталина надо.
Бачите, що відбувається?
Да.
Які питання?
А, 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 а які звинувачення?
Молодежи работу, молодежи бесплатное образование.
И мы боролись против пенсионной реформы. Мы боролись за отмену медицинской реформы, за возврат заработной платы, за то, чтобы люди жили лучше.
Поддерживайте, я так само.
Я вважаю, що е, Україну, українську землю все-таки варто повернути народу і е, власність народу, щоб вона ним, ним розпоряджалася, а не одна людина. Адже е, якщо подивитися на ситуацію в Україні зараз, за останні двадцять років, все, що було в Україні, знаходиться майже все в приватній власності, все грабується, розробляється, нічого не створюється нового і не прогресує. Що ви, якщо ви говорити, наприклад, за мову, я вважаю, що не потрібно вводити російську як другу державну, адже Україна – це Україна, це не Росія.
Я люблю эту партию, верю в нее. Раньше было хорошо жить, и деньги были на книжки, и работа была, и строились, и все. А сейчас я на пенсию, только лекарства купляю.
Молодежи все объясняем, а потом и на площадь ведем, чтобы они видели своими глазами все. Так надо сейчас поднимать дух коммунистический.
Національний форум профспілок України за традицією першого травня вже шостий рік поспіль проводить акцію «Стіна правди». Мета основна цієї акції – донести до уряду голос народу.
Дорогие друзья, сегодня есть уникальная возможность обменять свои законные права на законный кусочек шашлыка.
В формі перформансу нам вдалося, мені здається, нам вдалося трохи людей привернути їх увагу до цих речей, щоб вони більше уваги все ж таки звертали на суть цього свята.
Дорогие друзья, предлагаю вам продать свои законные права, закрепленные